Як правильно пропонувати допомогу, щоб це не виглядало як жалість?
Е, Просто спитати напряму. От, от, наприклад, от, ну, як, як Серега каже, от ти їдеш в поїзді, да, ти, ну, мені важко одягнути там на подушку наволочку. Да? От, е, бачу, там, якщо хлопець або дівчина лежить, кажу, ну, от, допоможи мені одягнути, все остальне я зроблю сам, все. От, ну, просто предложи, каже, вам допомогти? Ну, не, не,
Ось, цими наволочками мене постійно в тих поїздах. Дай, дай, дай мені постійно в тих поїздах з цими наволочками.
не, не треба лізти, просто спочатку отак, от, ну, одне місце, друге.
Та бери з собою подушку вже з наволочкою.
Бачить там, ну,
Ну, в мене довша ампутація. Ну, і я можу спокійно там і наволочку вдягаю. Ну, от, ну чогось люди думають, що ми нічого не можемо робити. І вже мовчиш, думаєш, дорогой, да блін, сиділи б ми зараз з тобою, би, блін, десь там на тренажер, да, блін, показав би, хто, хто що може, а ти, може, і взагалі нічого не можеш.
Та взагалі у нас між собою є такий чорний юмор, що ампутація, наприклад, якщо це у нас буде йти е, нижче коліна або нижче локтя, це взагалі не ампутація, це перелом. Ампутація, коли ти відчуваєш, що треба працювати тією кінцівкою, яка в тебе залишилася. Коли в тебе є локоть, наприклад, е, він відчуває себе найбільш комфортніше, хоча у Сереги він такий, ніж коли у нього нема локтя. А той, хто ниє, у кого ампутація нижче коліна, одягнув свій сапожок і побіг. От.
Ні, ну то...
ні, ну не у всіх так, але ну, в більшості.
Коротше, висновок простий. Якщо хочете допомогти, запитайте.
Один раз.
Один раз. Ніколи не лізьте.
Один раз, не два, не п'ять, не один раз.
Ніколи не лізьте зі своєю допомогою, якщо вас не просять. Якщо треба буде допомога, людина сама може попросити, і ви тоді допоможете. Ніколи не пхайтеся своєю допомогою, бо це навпаки, як роздражає.